Єновина, друзі. Єдиний шанс Європи зірвати перемовини про мир Трампа. Дослухайте до кінця. Я вже коротко про це сказав в минулому відео. Європа має єдиний шанс, як зірвати перемовини. Ми бачимо, що Зеленський йде в фарватері Європи. Він, таке враження, не президент України, а президент Європи. Він приїхав разом з Європою давати відповідь Трампу, ну, тому що сам боїться, бо сам під компроматом. І вчора ми вже побачили, що новий компромат починає з'являтися. І от єдиний шанс Європи – це видати Україні навіть не 100 мільярдів репараційного кредиту, а десь 165, які потрібні Україні. Тоді Зеленський зможе заливати всі свої проблеми грошима і мотивувати армію, можна піднімати заробітну плату в рази, і економіку можна утримувати, і енергетику, ну і далі вести війну. Тоді просто все в Україні зальється грошима. Тому що є питання не тільки в Європі, що вони хочуть продовження війни, а вони його хочуть, тому що розуміють, що тільки війна зупиняється в Україні, Путін буде створювати їм гібридні загрози, підкупляти партії, атакувати, я не знаю, НПЗ, все, що хочеш робити, ніхто йому нічого за це не зробить. Тому що НАТО як такого не існує. Я не вірю, що Трамп буде захищатися за Європу. Та й будь-які інші країни будуть захищатися, наприклад, за східноєвропейські країни. І от єдиний варіант. Чи він можливий? Ну, фантастично, фантастично можливий. Але реально він не буде працювати. І це підтверджують заяви і Стармера, який каже, через декілька днів з'явиться нова пропозиція 100 мільярдів євро надати Україні. Хто їх надасть, не зрозуміло, тому що всі країни відмовляються, 7 країн тільки це підтримують. А Зеленський вчора приїжджає в Брюссель, і в цей момент вся Європа дізнається, що міністр Галущенко на плівках Міндіча вчить сина в найдорожчому коледжі, де олігархи європейські, їхні діти навчаються, розумієте, за 200 тисяч, ну, ймовірно, вкрадених з енергетики грошей. І під час, ну, таких новин однозначно європейські лідери, навіть якщо б вони хотіли дати Зеленському гроші, їх не зрозуміють їхні люди, які їх обирають. В Мерца найнижчий рейтинг зараз. Там з нього прикалуються, що нижчий рейтинг був тільки в Гітлера, коли він здавав Берлін, ну, коли Берлін впав. І те саме в Макрона і в багатьох інших європейських країнах, навіть в північних країнах підтримка України падає. Люди не готові виділяти кошти корупційно заангажованому уряду Зеленського. І Зеленський це все сам собі зробив і сам зробив Україні, що ми знаходимося в такій позиції, що на нас тиснуть віддавати території, і це, ймовірно, прийдеться робити, прийдеться йти на якийсь відповідний компроміс, тому що іншого виходу немає. Бо Європа навряд чи дасть ці гроші. А це єдиний шанс продовження війни. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйся.